П'ятий ряд. П'ятий ряд. третє серпня. Mazda буде першою. Десятим роком шість триста. Газ, бензин. Так, Опельок. П'ятий ряд вже не повний. Автомобілі вже пороз'їжджалися. То показуємо і також будемо їхати додому. Буде, значить, п'ять частин. Потім частини всі узагальнюємо в одну і показуємо повний обсяг ринку. Так, ось така, ось така Шкода. Ціна договірна вказана. один і шість бензин.
Та ти дивися, але би ти мав документ.
Так, Mitsubishi. Десятим роком дев'ять дев'ятсот на автоматі. Скажу вам чесно, колись, дуже, колись коли займався автомобілями, також, в принципі, плюс в авторинку в тому, що ви бачите зразу різні автомобілі, великий вибір і не потрібно вам, кажу, з'їжджатися по цілій області. Тому і рекомендую, хто має можливість, приїжджайте на авторинок, тому що ви можете щось тут обрати. Бо коли ви починаєте їздити по цілій області, багато людей брешуть, говорять вам одне по телефону, приїжджаєте, а насправді дуже багато було зовсім інше. Так що беріться до уваги. Тому що людина хоче кожна продати, багато чого не договорює. А ми тратимо свій час, паливо, щоб просто прокататися. Так, Nissan. Так, старічок ось такий. Nissan. Так, п'ятий ряд слабенький. Багато вже людей у машинах. Так, Mazda. Сьомим роком сім двісті.
Так, дача. Ось така одна єдина дача на цілий ринок. Стан, в принципі, непоганий її. одинадцятим роком, один і шість бензин. Toyota. п'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот. Гарний такий автомобіль. Такий Volkswagen. дев'ятнадцять п'ятсот, дев'ятнадцятий рік. Так, йдемо, ще знайдемо товариша машину. Це має бути, може вже і поїхав. Подивимося. Так, Фордик. Такий Форд. Сьомий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят. Peugeot.
І збрехав. Саме
Так, Peugeot. Опельок. Так, десь товариша батько, мабуть, тут. Ще його не бачу на Шкоді. Напевно, що вже поїхав геть. Так, є Passat.
Ми більше до Європи, я щось Америки.
Хто хоче Америки, по три п'ять куба.
Дев'ятий рік, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один вісім бензин.
Чесно сказав, чисто свою думку. Дивляться люди, які дивляться автомобілі. Багато автомобілів з Америки. Вище трьох куба автомобілі. Ну, я не знаю, маєте розуміти самі, що ці автомобілі зараз такий час підходить, що паливо дорожче і чи вам потім буде вигідно ті автомобілі, я беріть, добре думайте, чесно. Тому що да, вони красиві, високі, різні кросовери і тому подібне, але дуже багато битків, дуже багато різної. Таке це вже на кож-, на кожний смак, як то кажуть. Кожного своя думка. Так, десятим роком. тринадцять триста. І це є така шкода.
Як?
Це шкода, так? Є ось така шкода дев'ятим роком. шість двісті вона на старті. Досить так, досить так свіжо виглядає.
Комплект резини зимової, ланцюг замінений, оливу замінений. Але який салон збережений, як на дев'ятий рік. Шкіра, клімат. Дуже все збережено.
Ось такий непоганий автомобіль і хороша ціна.
Запаска все є, комплект резини зимової є.
Октавія один і чотири бензин.
Ну, я би додав теж баклажку маленьку баклажку якщо машина.
Гарний автомобіль. Досить-досить гарний.
Ти мені не першу.
Глядачі, такий був ринок, що міг те показав. Полегенько їдемо додому. П'ятий ряд. Буде по рядах, потім будемо відео узагальнювати. Так що всім дякую, хто з нами, дякую, хто дивиться. Всім до побачення. Не забудьте в кінці відео підписатися.